Сьогодні хотіла з вами поговорити на досить чутливу тему, що хвилює багато IT-форумів. Чи може програміст у свої умовні 20 років бути сеньором? Всім привіт! Я Наталія Клименко, співзасновник та HR-директор компанії Codica, маю досвід в IT вже майже 15 років. На мою думку, сеньорність не визначається пропрацьованими роками в IT-компанії. Ви можете весь час сидіти на супортних проєктах з легасі-кодом і нічого не навчитися.
Emotional damage.
Не визначається фізичним часом. Неважливо, скільки вам років, 20 або 40, важливо те, що ви робили і якої якості був цей досвід.
Йой, най буде.
Сеньорність не визначається грошима, які ви отримували на минулому місці роботи. Навіть якщо у вас була пристойна сума, але на наступному місці ви не можете підтвердити свої навички, наочно показати, що ви робили, значить, вам просто добре платили на попередньому місці.
Money, money, I want more money.
І ще такий парадокс. Люди, які називають себе сеньорами, швидше за все не помиляються. Справа в тому, що року достатньо, щоб досконало опанувати якусь тему, наприклад, мову або базу даних. Але, як завжди, багато але. Більш того, кожна компанія має свої вимоги до сеньорів, кожна людина має своє бачення того, хто може бути сеньором. Завдання ще ускладнюються тим, що на ринку існують різні компанії з різними проектами, з різними методиками управління та різними бізнес-моделями. Тож єдиного універсального чинника сеньора визначити неможливо, але ми спробуємо. Отже, якості, які визначають сеньорність, це, наприклад, алгоритмічна та архітектурна складність проєкту, у яких вам довелося брати участь. Це кількість проєктів певної складності на певних стадіях, які ви виконували, ступінь вашого впливу на проєкт, наприклад, чи фіксували ви баги або навпаки ухвалювали рішення в архітектурі проєкту. Це стадія проєктів, у яких ви брали участь, чи це проєкт з нуля, багфікс, MVP, моноліти, виведення в продакшн тощо. Все ж таки рівень англійської мови має значення, чим вище, тим краще. Також ваш рівень визначає вміння чітко описувати проблему та шляхи їх вирішення. Отже, що можна сказати молодим програмістам, які в 20 років мріють про личко сеньора?
Do it. Do it.
Хлопці та дівчата, шукайте цікаві проекти. Програмування – це нескінченний процес вирішення інженерних завдань різного рівня складності. Чим більше ви вирішуєте таких завдань і чим більше наб'єте шишок, тим краще. А ви зустрічали 20-річних сеньорів? Поділіться, будь ласка, в коментарях. А я вам бажаю гарного дня. Підписуйтесь, пока!